Ми з Інною познайомилися на процедурах. Обоє дуже хотіли дітей, але не могли їх мати. Чи це доля так пожартувала, але вона була в моїй палаті і щось їй було зле. Я просто за свої сорок років була тут не вперше, тому й почала розраджувати. Зачепила біду. Виявилося, що все у Інни погано. Чоловік мало заробляє, її не цінує, все дітьми дорікає, на роботі теж одні негаразди. Всі хочуть, аби вона за всіх працювала. А у мене ж все зовсім навпаки. Люблячий чоловік, у нас достатньо грошей і невеликий бізнес у нього. А у мене хобі – малювання стало моєю професією в школі і на гуртках. Грошей не дуже приносить, але ж це робота з дітьми. Почали ми отак дружити. Мені ж не важко людину вислухати, коли у неї негаразди. Далі почала вона до мене приходити, іначе хвалить все у мене, але з таким відтінком, що то не моя заслуга, а вина перед нею. Так, гарна у вас хата, не те, що ми живемо в панельці, аби вистачало на процедури. Ого, чоловік в тебе красень і не скаже, що ти за мене краще, а мій. Робота у тебе до душі, а у мене всі хочуть на мені їздити, щоб я мовчки все за всіх робила і ще й дякувала. А потім так, між іншим, просила позичити гроші. І я зичила, і мені соромно було питати, коли вона віддасть. Не раз у мене ночувала, коли чоловік їй надто приходив веселий, але така тісна дружба не подобалася моєму чоловікові. У неї немає родичів, я не знаю цю жінку і не хочу, аби вона тут ночувала. Мені приходилося приховувати, що вона ночує, коли чоловік у відрядженнях. Ми так здружилися, що я порекомендувала її до себе на роботу, адже вона була талановитим менеджером, і наша директорка мені подякувала. «Слухай, – каже мені Інна, – давай відкриємо власну студію і переманимо всіх клієнтів. І грошей буде більше, і ділитися ні з ким не треба буде». Але ж як так, ми ж роки з Настею працюємо. І що, пора вже на себе працювати. Я не погодилася, а Інна образилася. Казала, що я не хочу її підтримати, тому вона все зробить без мене. І вона справді відкрила студію, де переманила половину наших учнів. Мені лице лупилося перед Настею, адже студія – це не просто так. Треба закупити полотна, фарби, роздатковий матеріал, пензлики, розчинники і купу всього іншого. А це великі гроші, які ж не повернеш. Інна продовжувала мене до себе запрошувати, коли справи у неї пішли не дуже, адже треба мати й постачальників, і за оренду приміщення вчасно платити, а її приманка з акціями вийшла їй боком. Така ти подруга, вічно зі мною так, нема на кого опертися.
Мене від цієї дружби вже починало трясти, але я не знала, як це припинити. Дякувати Богу, він вчасно послав мені дитя, бо тоді чоловік сказав, що всілякі стреси нам ні до чого. Ми виїхали за кордон на відпочинок, а коли вернулися, то я про Інну вже нічого й не чула. Хоча через десять років я її зустріла. Вона зробила вигляд, що мене не знає. Мене такий поворот подій цілком влаштовував, попри те, що вона мені була винна кругленьку суму, адже я їй часто позичала за часів нашої дружби. Якщо вона і змінилася зовні, то погляд її видавав все ту ж людину, якій всі винні, яку ніхто не розуміє, і вона просто змушена жити так, як є. Якби мене хтось з цього витягнув, то я була б йому вдячна до кінця моїх днів, казала вона мені колись, але тепер я точно бачу, що бути вдячною ця жінка не вміє, тому я теж зробила вигляд, що її не впізнала. Підпишись, підтримай українськомовний контент.